Це просто неймовірно. Скільки грошей і можливостей ми залишаємо на столі, бо просто не знаємо про них. Це не дрібниці, це реальні права, які належать кожному пенсіонеру за віком. Безкоштовний проїзд, суттєві знижки на комуналку, юридична допомога, податкові пільги, навіть знижки на автострахування і паркування. Це все не просто слова, це реальні бонуси, які можуть значно полегшити життя. І що найважливіше, оформити їх можна без зайвого стресу, якщо знати, як діяти. Не дозволяйте бюрократії чи незнанню позбавити вас того, що вам належить по праву. Це не подарунок, це ваші законні можливості. Вітаю вас, друзі! Приступимо. Пенсія та перші кроки до пільг. Для того, щоб скористатися цими перевагами, потрібно мати офіційний статус пенсіонера за віком. Станом на 2025 рік в Україні на пенсію можна вийти в 60 років, якщо ваш страховий стаж становить щонайменше 32 роки. Саме після оформлення пенсії перед вами відкривається цілий світ можливостей – від фінансової підтримки до послуг, які раніше здавалися недоступними. Пільги на комунальні послуги і як зменшити платіжки. Однією з найважливіших пільг є субсидія на оплату житлово-комунальних послуг. Вона призначається тим сім'ям, у яких витрати на комунальну послугу перевищують 15% їхнього сукупного щомісячного доходу. Щоб отримати субсидію, потрібно подати заяву, декларацію про всі доходи всіх членів домогосподарства, паспорт, ідентифікаційний код та довідку про склад сім'ї. Все це можна зробити в ЦНАПі, органі соцзахисту або онлайн через веб-портал Пенсійного фонду України. Важливо не боятися подавати документи, навіть якщо ваші доходи здаються занадто низькими. Навіть якщо у вас є борги, це не привід відмовлятися від субсидії. У такому випадку ви можете оформити реструктуризацію боргу у постачальника послуг і паралельно подавати документи на субсидію. Це значно вигідніше, ніж просто ігнорувати проблему. Однак варто пам'ятати, що прихована інформація в декларації, невказаний депозит, додатковий будинок або інші неофіційні доходи можуть стати причиною відмови. Тому будьте чесними і уважними при заповненні документів. Спеціальна пільга для сільських пенсіонерів. Окрему увагу варто звернути на 100% знижку на комунальні послуги для пенсіонерів, що проживають у сільській місцевості та відповідають певним критеріям. Ця пільга доступна тим, хто пропрацював у сільській місцевості не менше 3 років на відповідній посаді і на момент виходу на пенсію все ще працював за цією спеціальністю.
До таких категорій належать: перше – медичні працівники та фармацевти, друге – педагоги, третє – працівники музеїв та бібліотек, четверте – фахівці із захисту рослин, п'яте – працівники державних та комунальних закладів культури та освіти. Ця пільга поширюється на оплату за опалення, газ, електрику, воду, вивезення сміття, а також на тверде та рідке паливо і скраплений газ для опалення приватних будинків. Для оформлення необхідно надати пенсійне посвідчення, трудову книжку, витяг про стаж, довідки з останнього місця роботи та заяву до органу соціального захисту. При оформленні цієї пільги слід уточнити, які саме послуги покриває знижка у вашому конкретному випадку. Крім того, важливо, щоб усі договори були оформлені на ім'я особи, яка фактично сплачує комуналку. Якщо ви проживаєте без реєстрації, вам можуть знадобитися додаткові докази. Фактично, ви маєте вказати місце проживання, такі як довідка від ОСББ або інші офіційні документи. Безкоштовний проїзд не тільки в місті. Пенсіонери мають право на безоплатний проїзд у громадському наземному транспорті, трамваї, тролейбуси, автобуси та у приміських зонах. Для цього достатньо просто пред'явити пенсійне посвідчення. Однак варто зазначити, що ця пільга не завжди поширюється на маршрутні таксі. Їхня участь у пільговій системі залежить від рішень місцевої влади та перевізників. Щоб уникнути суперечок із водіями, краще мати при собі електронну транспортну картку для пільговиків, якщо вона є у вашому місті. Це значно спрощує процес. Для проїзду в приміській зоні електричці достатньо показати тільки це посвідчення. Безоплатна юридична допомога, захист ваших прав. Багато пенсіонерів стикаються з юридичними питаннями, які здаються складними і дорогими. Спори з пенсійним фондом, комунальними службами, спадкові справи, борги, питання з нотаріатом. Держава надає можливість отримати безоплатну зараз юридичну допомогу. Ця послуга включає первинну консультацію, а в деяких випадках і вторинну допомогу, що передбачає складання позовів та представництво інтересів в суді адвокатом. Звернутися можна до місцевих центрів безоплатної правової допомоги. Адреси можна знайти на сайті системи БПБ або запитати у ЦНАПі. При собі потрібно мати паспорт, пенсійне посвідчення, документи, що стосуються справи, і короткий опис проблеми. Така допомога часто Вам допоможе вирішити спірні питання ще на судовому етапі. Податки на авто та паркування – неочевидні пільги. Багато хто не знає, що пенсіонери можуть бути звільнені від сплати податку на землю згідно зі статтею 281 Податкового кодексу України. Пенсіонери можуть не сплатити за певні земельні ділянки в межах встановлених норм. Це стосується ділянок для садівництва до 12 арів або 12 соток, це вже хто як називає, дачного будівництва до 10 соток, гаражів до 0,1 сотки, житлового будівництва в містах до 0,10 га та селах до 0,25 соток, а також для особистих селянських господарств до 2 гектарів. Для оформлення пільг потрібно подати заяву до податкової служби за місцем розташування ділянки, додавши копії документів на землю, паспорт та пенсійне посвідчення. Якщо у вас кілька ділянок, ви повинні вибрати, на яку саме застосувати пільгу і зазначити це в заяві. Ще одна важлива пільга – це знижка 50% на автоцивілку для пенсіонерів, які не працюють. Ця знижка діє для автомобілів з об'ємом двигуна до 2,5 куба або для електромобілів з потужністю до 100 кВт. Для отримання знижки потрібно подати заяву у страхову компанію разом з пенсійним посвідченням та свідоцтвом про реєстрацію автомобіля. Зазвичай знижка надається на один автомобіль. Крім того, у багатьох населених пунктах діють пільги на паркування або є спеціальні безоплатні місця для пенсіонерів. Правила встановлюються місцевою владою, тому варто уточнити їх у вашій громаді. Іноді достатньо, щоб автомобіль був зареєстрований на пенсіонера і мав спеціальну картку або наклейку. Доплати до пенсії та інші бонуси. Держава автоматично нараховує вікові доплати до пенсії. Це не нові виплати, вони діють вже постоянно. Від 70 до 74 років плюс 300 гривень. Від 75 до 79 років плюс 456 гривень. Від 80 років і старше плюс 570 гривень. При досягненні нового вікового порогу сума доплати коригується. Наприклад, якщо у 74 роки ви отримували 300 гривень, то у 75 років доплата не буде додаватися до попередньої, а загальна сума доплати становитиме 456 гривень. Пенсіонери віком 80+ можуть також оформити щомісячну доплату за догляд, якщо вони самотні та потребують постійного стороннього догляду. Для цього потрібно звернутися до пенсійного фонду з висновком лікарської комісії про необхідність догляду, довідкою про склад сім'ї, також заявою та підтвердженням відсутності працездатних родичів, які можуть здійснювати догляд. Крок за кроком, як оформити пільги без стресу. Перше. Створіть базову папку документів. Зберіть копії паспорта, ідентифікаційного коду, пенсійного посвідчення, трудової книжки та інших важливих документів, тримайте їх під рукою. Друге. Визначте, що вам потрібно. Складіть список пільг, які ви хочете отримати: субсидія, знижка на комуналку, безкоштовний проїзд, юридична допомога тощо. Третє. Звертайтеся до правильних установ. Перше. ЦНАП для субсидій, соціальних послуг або деяких пільг. Друге. Це пенсійний фонд для питань, пов'язаних з пенсією та доплатами. Третє. Податкова для пільг на землю. Четверте. Страхова компанія для знижки на автострахування. П'яте. Міська або перевізник для питань транспорту та паркування. Мається на увазі міська рада. Шосте. Центр безоплатної правової допомоги для юридичних консультацій. Фіксуйте все письмово. При подачі заяв завжди беріть вхідний номер або квитанцію. Якщо вам відмовили, вимагайте письмове обґрунтування. Це дасть вам можливість оскаржити рішення. Пам'ятайте, пільги – це не милостиня. Це ваше законне право, не бійтеся паперової тяганини. Зробіть базову папку собі документів, задавайте питання, все нотуйте і не дозволяйте залишити гроші свої, які вам належать на столі по праву. Розкажіть про це все своїм друзям і сусідам і рідним, і це допоможе багатьом людям скористатися тим, що їм належить по праву. Дякую всім за увагу. До побачення.